В Україні четвертого червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. В цей день ми вшановуємо пам'ять дітей, які загинули від рук, куль, розірваних ракет і бомб ворога. Сльози, відчай, біль і злість, ненависть – це те, що відчуває кожен з нас. Відібрані, скалічені життя наших дітей – це незгоєні довічні рани України. День пам'яті – це протест проти насильства та війни. Діти мають жити в мирі. За одинадцять років російсько-української війни постраждали десятки тисяч дітей України. Деякі навіть не встигли побачити цей світ. Пам'ятаємо кожного янгола. Пам'ятаємо про маленькі серця загиблих українців. Вшануйте кожну загиблу дитину хвилиною мовчання. Просимо покласти квіти до стели пам'яті загиблих воїнів-земляків.